Оксана Радушинська. Дід Пихто і темна комора. Читає Станіслав Чирченко.
Малий, та ти сцикло.
Вишкірився зневажливо Вась.
Боягуз. Мамій. Тютя, матютя.
Дружно загигикали хлопці.
Зовсім я не матютя і нітрохи не боягуз.
Губи Матвія підступно затремтіли, наче він отот мав розплакатися.
Зараз тільки розрюмсатися бракувало. Ага, нехай усі друзяки побачать, не тільки матютя й боягуз, а ще й грева. Образливо, що сміється Вась. Він такий дорослий, він нічого не боїться. А як же, чоловікові вже 11 років.
Не те, що Матвію, тепер 8. Майже. От-от виповниться у листопаді.
І чого їм забракнулося випробувати його на сцикливість, так сказав Вась.
Матвій спершу не зрозумів, про що йдеться.
Чи ходить він вночі до туалету?
Вась ще й посміявся.
Довідаємося, чи ти, малий, дзюриш у постіль. А вже ж ні.
Але йшлося про інше. Хлопчаки надумали перевірити Матвія на боягузливість і перевірити по-справжньому.
Проберешся вночі до комори вашої сусідки, баби Марії.
Напоумив Вась. Хлопці, почувши умову, аж уклякли, та поготів полегшено видихнули, йдеться не про них. То Матвій має вночі залізти до комори баби Марії, яку в селі називають відьмою.
Але я вночі сплю.
Розгубився Матвій.
І двері в хаті замикані. Якщо я їх відімкну, то зможе залізти злодій. А ти через вікно вилізь.
Навчив Вась.
Ніхто не почує. У баби Марії комора на колодці, тільки колодка просто так висить, вона її ключем не замикає. Звідки знаєш? Не твого розуму. Знаю.
Огризнувся Вась.
І що я маю там зробити у коморі?
Матвію уже й вимовити слово було страшно.
Візьмеш якусь річ. Тільки по-справжньому не здумай обманути. Ми вранці прийдемо і запитаємо у баби. Це ваш ополоник, бабцю? Вона скаже: Мій, мій, я вже скрізь його шукаю. Спасибі, діточки, що знайшли.
Вась смішно змавпував стару бабу, яка шепелявить. Хлопці дружно зареготали. Тільки Матвію сміятися не хотілося. Йому хотілося плакати.
Ніч здивовано подивилася на Матвія круглим оком жовтого місяця. Висока кропива боляче куснула у пітьмі.
Ай!
Скрикнув вжалений злючою рослиною, та одразу ж замовк.
Ще хтось почує, баба, до прикладу. Хоча вона вже найпевніше спить. Але хто її знає, вона ж відьма.
Двері у комірчині були просто прихилені. Колодку, про яку говорив Вась, баба не почепила.
Тихо, тихо.
Матвій боязко прочинив двері з полущеною від старості фарбою. Вони підступно зарипіли ржавими петлями. Протиснувся всередину. Увімкнув ліхтарик, який завбачливо прихопив із собою.
Ще б пак, хто при тямі пробиратиметься вночі до темної комори і не подбає про ліхтарик? <laughs> Може хтось, тільки не він. Хлопчиська подумали, що Матвій злякається і не виконає завдання. Тоді вони засміють його і більше ніколи не братимуть гратися до гурту. Мовляв, він малий і сцикливий, як сказав Вась. Дзузьки, може Матвій малий, але точно не боягуз. Хоча зараз йому страшно так, що й не переказати, аж гикавка напала.
Яскравий смик світла від ліхтарика впевнено простелився поперед хлопчиком, поліз на стіни, завис на стелі, вихопив із темноти якісь баняки й лантухи.
Тут у баби чого тільки немає. Де шукати того ополоника?
Розгубився Матвій. Зробив кілька кроків у комору. Зненацька позаду скрипнули двері у петлях і гучно зачинилися. Бах!
Ой!
Матвій метнувся до виходу, щосили штовхнув двері, та вони навіть не зрушили, мов би хтось зачинив їх ззовні та начепив колодку.
Попався в пастку.
Давай тарабанити кулаками по облущених дошках, потім буцати по них ногами, а нічогісінько. Ліхтарик випав з долоні, сіпнувся променем світла по чорних від павутиння закутках комори, вихопив наостанок здоровенну тінь страшнючого павука і зрадливо погас.
Усе, батарейки здохли. Рятуйте!
Заволав Матвій.
Допоможіть!
Чого репетуєш?
Почувся голос з глибини комори. Матвій укляк.
Хто тут?
Невпевнено запитав він.
Хто хто, дід Пихто?
Буркнув голос.
Ти чого сюди припхався?
Я... А, то я теє, тут гуляю.
Знайшовся з відповіддю малий.
У коморі?
А мені мама дозволяє.
Обманув хлопчик.
Але я вже піду, не заважатиму.
Куди підеш? Тут залишишся.
Сповістив голос.
Але я не можу.
Матвію сльози.
Не розводь сирість у коморі.
Гримнув голос. З пітьми проступила незрозуміла постать, підійшла упритул до Матвія, хвилину роздивлялася його, а тоді проголосила.
Залишишся при мені. Давно я ні з ким, крім мишей, не розмовляв.
Ні, ні, я не можу. Мені потрібно повернутися додому. Мама буде хвилюватися. Відпустіть мене, будь ласка.
Затараторив Матвій благальним голосом.
Я більше не буду
Що не будеш?
лазити до чужих комор.
А вже ж не будеш. Ти зостанешся у цій коморі.
Надовго.
Назавжди.
Постать ухопила хлопчика за плече і з такою силою пожбурила у глибину комори, начеб то була не семирічна дитина, а легка ганчір'яна лялька. Не счувся, опинився у незрозумілій місцині. Ніби та ж комора, заставлена баняками і клунками, але звідкись просочується непевне світло, і все довкола здається ще більше кострубатим та незрозумілим.
Будеш кепсько поводитися, виссу кров.
Зловісно засичало з кутка. Матвій звів очі догори. Це отой страшнючий павук спустився на павутині й завис над головою у хлопчика.
Павуки не їдять дітей.
Пробелькотів бранець чужим від переляку голосом.
Хочеш перевірити?
Ще ближче спустився павук.
А, ні.
Закрив руками голову.
Цить!
Гримнув дід Пихто.
Малий моя здобич, наситься мухами.
Павук неохоче, але слухняно повернувся на павутину, а дід Пихто підійшов ближче до Матвія. Він насправді був не як дід, тобто не як справжній дід, щось таке огрядне, незрозумілої форми, кошлата борода, вирячене око, наче одне на бридкому обличчі, друге око було малим і примруженим. Дивний і моторошний дідок, ніби зліпок із цієї комори, старий, страшний і несправжній.
Не реви.
Звернувся до хлопчика.
Будеш чемним, не дам тебе образити ні павуку, ні пацючому підпанку, ні кому іншому.
Ова! Тут, окрім павука і діда, мешкає пацючий підпанок і ще хтось. Це від такого усвідомлення Матвій має перестати плакати? А як же, чом би й не так?
Цить, кажу, розлютиш, розірву на шмаття.
Прогарчав дід Пихто, втрачаючи терпець від писклявого скиглення хлопчиська.
Не люблю крику, гамору, ниття. У мене тут завжди тиша.
Матвій зіщулився в кутку комори, обхопив руками коліна, які підтягнув аж до самого підборіддя. Хлопчик був би радий не плакати, але підступні схлипування видавали його.
Оце втрапив у жахи. Остерігався баби відьми, а виявилося, що боятися варто бозна кого. А якщо баба заодно з цим бридким пихтом? Якщо вони, так би мовити, працюють у парі? А вже ж, вона баба, а він дід. Так і є. Може, вони не вперше заманюють дітей до комори? Але навіщо? Зачакловують їх, скажімо, у баняки й лантухи? Он їх скільки по кутках. Чи продають злочинцям, які торгують дітьми на чорному ринку?
Чому той ринок чорний, Матвій не міг утямити. Але все довкруж нього зараз також зробилося чорним. Чорним, брудним і гнітючим.
Ой, що тепер буде?
Матвій хотів було почати ще голосніше рюмсати, але з темноти почулося спершу легке порпання, а потім щось схоже на грудне гурчання.
Це що? Чи хто?
Гурчання підступило ближче, стало подібним на рокотання грому або на клекітне дихання якогось монстра. Он він, уже зараз визирне з темноти і зжере Матвія.
А!
Хлопчик заплющив очі, аби не бачити потвору. Тільки що це? Замість шматувати, щось злегка торкнулося йому до руки. Приємно залоскотало. Матвій обережно напіврозплющив очі. Крізь мокрі від сліз вії побачив поруч щось руде з палаючими очима. Міцно замружився.
Монстр! Точно зжере.
Але монстр з вогняними очима був налаштований миролюбно. Буцнувся об чоло хлопчика своєю головою. М'яке хутро приємно поластилося об Матвієве волосся.
Ти кіт.
Зрозумів він, коли нарешті роздивився тваринку.
Від народження був котом.
Гордо відказав той.
А ти мене з'їси?
Обережно поцікавився хлопчик.
З'їм тебе, не думаю, що це вдала ідея.
Хмикнув кіт і всівся поруч.
Підозрюю, що у мене може статися закреп чи печія. Навіщо воно мені треба? Де маю шукати пігулки посеред ночі?
Який ти дивний кіт. Я ще ніколи не бачив таких котів.
Зненацька визначив Матвій.
То дивися.
Байдуже відказав Рудий і взявся вилизувати хутро у себе на боку. Матвій трохи помовчав, але мовчати було нудно, тим більше, що в голові комашилося безліч запитань.
А куди подівся отой? Ну, дід Пихто?
Скоро повернеться.
Кіт лизнув лапу.
У нього четвертий нічний дожор.
Продовжив приводити хутро до ладу.
Він насправді не відпустить мене з комори.
Проговорив Матвій те, що найбільше лякало.
А, хто знав? Ми з ним не надто близькі приятелі. Не можу передбачити, що в нього в голові, та й буваю тут нечасто.
Зачекай!
Спохватився Матвій.
Звідси можна вийти?
А вже ж під нижньою балкою комори прогнила дошка. Я протискаюся між нею і землею. Хочу, потрапляю всередину, хочу назовні.
О,
Розчаровано прогудів хлопчик.
ти протискаєшся, а я навряд чи протиснуся.
Ні, ти там застрягнеш.
Зруйнував кіт примарну надію на порятунок. Обоє замовкли. Кіт продовжив гігієнічну процедуру, Матвій просто сидів похнюпленим. Зненацька захарчав кіт. Шерсть на загривку наїжачилася, сам перетворився на суцільний згусток м'язів, скорчених півдугою. Очі запалахкотіли і втупилися кудись попереду, у темряву.
Що з тобою? Що трапилося?
Занепокоївся Матвій. Він, скільки не вдивлявся у напрямку, куди вирячився кіт, нічого не бачив.
Привид прийшов.
Засичав ще більше, вигинаючись спиною.
Привид? Але я нікого не бачу.
Він привид, побачиш, коли сам того захоче.
Нетерпляче й трохи роздратовано пояснив Рудий.
А що він тут робить?
Приходить.
Просто розтлумачив кіт.
Це син баби Марії, він зник багато років тому, ще коли був малим. Його довго шукали, а знайшли вже неживим. Не знаю, що там скоїлося, я не розпитував. Відтоді привид блукає то в хаті, то в коморі, то на подвір'ї, то ще де-інде. Не люблю його.
Чому?
Де ти бачив кота, який любить привидів?
Логічно запитав хвостато вусатий співрозмовник.
Ніде.
Зізнався Матвій.
Я і привидів не бачив.
Скоро побачиш.
Навіщував кіт.
Окей. Ти з ним спілкуйся, а мені час.
Зметикував він.
Завжди, ти куди?
Спохватився Матвій, але кіт уже щез у темряві. Незабаром Матвій побачив того, кого кіт назвав привидом. Якби не дивне світіння довкола постаті хлопчика та його старомодний одяг, Матвій і не здогадався б, що бачить потойбічну істоту. Звичайний собі хлопчик років 12. Привид виступив звідтіля, куди раніше дивився кіт.
Пішли, відчиню двері комори. Це ти до мене?
Розгубився Матвій.
До тебе. Ти ж хочеш повернутися додому? Дуже хочу.
Схопився хлопчик на ноги. Рушив за привидом. Ішли повз різний мотлох, переступали через виварки й цебра, проминули здоровенну скриню і старий кремезний сервант.
Ця комора наче б не має кінця краю.
Матвій вдивився у мовчазного хлопчика, котрий йшов попереду.
А ти дійсно привид?
Не стримав цікавості.
Уже так.
Відказав, не озирнувшись.
Чому уже?
Перепитав Матвій.
Бо раніше я був сином Іванком, а потім став привидом. Ти син баби Марії, мами Марії.
Уточнив привид. Поки розмовляли, поперек дороги, наче з-під землі виросла постать діда Пихта.
Куди це ви зібралися? Ти чого, хлопче, неподобство чиниш?
Звернувся дід до привида.
Малий сам припхався до комори, позбиткуватися хотів, ніхто його до того не силував, тому нехай лишається мені за забавку.
Я не сам.
Зізнався Матвій.
І красти я нічого не хотів.
Тільки взяти ополоник, а завтра віддати його бабі Марії.
Навіщо?
Хлопці сказали, що так я доведу, що не сцикло.
Чесно повідав Матвій.
Яка дурня?
Хикнув дід Пихто.
Хто в це повірить?
Матвій розгублено розвів руками.
Як довести цьому одороблу, що він нічого не вигадує? Ой!
Дзвінко скрикнув хлопчик і підстрибнув, як ужалений.
Цить!
Гримнув дід Пихто.
Що ти за дитина така невихована? Чого репетуєш без пуття? Поясни вже, я люблю тишу.
Мене хтось укусив за ногу.
Жалібно проскімлив Матвій.
Кому тебе кусати?
Вирячився дід Пихто.
Що ти вигадуєш? Кому ти потрібне таке дурне й непутяще?
У пітьмах щось прошмигнуло попід ногами. Поруч із дідом і привидом втілився пацюк. Здоровенний такий, з противними вусиками на довгій мордочці і крапочками очима.
Захочу, не лише вкушу, а всього покусаю.
Пропищав він.
Ти у моїх володіннях, надумаю, загризу. Маєш мені коритися.
Оце, певно, той пацючий підпанок, про якого згадував дід Пихто. Та чого ви на мене напосілися?
Тупнув ногою Матвій.
Геть з дороги! Не буду я забавкою для діда Пихта, і пацюки мені не указ. Я, дитина, нікому нічого поганого не зробив. Пропустіть!
Нічого собі, оце сміливість, Матвія не впізнати.
Ага, зараз.
Хмикнув дід одоробло.
Це тебе, Слинько, я маю налякатися. Розрепетувався. Цить!
Дід Пихто і пацючий підпанок кровожерливо посунули на Матвія. Раптом зі старого серванта, наче торпеда, донизу пролетіло щось руде. Кіт. Почувся пронизливий пацючий писк. На підлозі комори завовтузилися дві постаті – руда і бруднобура. Далі руда підім'яла під себе буру, вхопила її іклами за хребет і чкурнула у пітьму.
Ходімо, ходімо.
Поквапив Матвія привид. Хлопчик рушив за ним, поки ошелешений дід Пихто не отямився і не почав знову перешкоджати.
Двері комори відчинені навстіж, наче ніхто їх не прикривав.
Матвій переступив поріг комори.
Усе, на волі, завжди.
Спохватився він.
Якщо я не прихоплю з комори ополоник, хлопці вирішать, що я боягуз. Ти не боягуз, ти сміливий хлопчик.
Замислено вимовив привид.
Попрошу в тебе про послугу. Виконаєш? А я зможу?
Завагався малий.
Якщо захочеш, зможеш. Піди в гості до моєї матусі. До баби Марії?
Нашорошився Матвій.
До мами Марії.
Уточнив привид.
У неї в сінях, одразу під вікном, дошка в підлозі нещільно прилягає до стіни. Під тією дошкою я залишив мамі лист, ще до того, коли надумав утікати з дому. Давно я хочу, щоб мама прочитала його і не сердилася на мене, що все так сталося. Що ти загинув?
Здогадався Матвій.
Так, я не хотів її засмучувати. Тепер вона зовсім одна. Якби ти міг із моєю мамою час від часу просто розмовляти, тобі ж не важко?
Матвій засумнівався.
Воно, звісно, не важко, але ж бабу Марію називають у селі відьмою. Вона різка, неговірка, ні з ким не товаришує, живе сама собою. Чого ж не поговорити?
Бадьоро вигукнув Матвій.
Даю слово.
На тому і розійшлися. Жовте око місяця ще з більшою цікавістю глипало згори на постать маленького хлопчика, який пробирався крізь чагарі.
Ат, за щось перечепився.
Підняв із землі металевий довгастий предмет.
Це ж ополоник.
Не повірив очам.
Тепер хлопці точно не назвуть мене боягузом.
Рудий кіт граційно потерся боком об ноги Матвія.
Його з тобою немає.
Кого? А, привида.
Здогадався Матвій.
Ні, немає. А що з пацючим підпанком?
Нічого, нічого особливого.
Хитро відказав котик, облизуючись. Стара перекошена хвіртка не надто охоче піддалася зусиллям малого хлопчика, відчиняючись, та він усе ж протиснувся на подвір'я. Воно рясно поросло споришами. У глибині подвір'я стояла невеличка побілена хатинка.
Доброго дня, бабуся Марія. Дозволите до вас зайти?